Робота в комендантську годину, відсутність механізму контролю за водіями та онлайн-платформами по виклику авто, ухилення від сплати податків. Саме ці питання команда проєкту «Наша справа» розбирала у випуску про тіньовий ринок таксі в Україні. Пройшло 2 місяці. То що відбулись якісь зміни з того часу та яка позиція Uklon та Bolt щодо ліцензій та регулювання ринку, розберемо по пунктах. Ліцензія. Uklon, Bolt, Uber та подібні застосунки – технічні платформи, які надають інформаційні послуги. А значить, таким компаніям не потрібно мати ліцензію на перевезення пасажирів. А ось водії, котрі таксують, зобов'язані мати відповідні для цього документи. Але чи мають? Відповідь однозначна. Більшість з псевдотаксистів ліцензії не мають, адже таку можливість дають їм онлайн-платформи.
Партнери Uklon, які мають намір за плату здійснювати господарську діяльність перевезення пасажирів на систематичній основі, мають можливість отримати відповідну ліцензію як до реєстрації в сервісі, так і після такої реєстрації. Адже сам факт реєстрації в онлайн-сервісі сам по собі не є господарською діяльністю та не потребує реєстрації суб'єктом господарювання. Відтак, наша компанія не обмежує доступ користувачів до реєстрації в онлайн-сервісі. При цьому ми доводимо до відома наших партнерів інформацію про можливість співпраці з ними як суб'єктами господарювання, які мають ліцензію на перевезення, та про переваги такої співпраці.
Наша мета полягає в тому, щоб водії працювали легально, сплачували податки, при цьому забезпечуючи високі стандарти якості та безпеки перевезень в Україні.
Реєстрація. Почати таксувати може кожен, в кого є водійське посвідчення. Для цього необхідно зареєструватись на одній з платформ, наголошую, яка надає інформаційні послуги. Ви заповнюєте анкету та надаєте перелік необхідних документів, при цьому без проходження жодних співбесід.
Відносини між нашою компанією та партнерами Uklon не є трудовими, тому ми не проводимо класичних співбесід під час реєстрації в онлайн-сервісі. Під час реєстрації в онлайн-сервісі Uklon Driver партнери Uklon надають фотографії авто всередині та зовні.
Як насправді проводиться реєстрація в застосунках, ми перевіряли в попередньому матеріалі. У фіналі маємо. Нашу реєстрацію прийняли без фото, авто та уточнень інформації про його стан. А на одній з платформ нашу заявку було прийнято навіть попри розбіжності в даних.
Надання партнерами Uklon інформації при реєстрації має декларативний характер. При цьому відповідальність за надання недостовірної інформації покладається виключно на відповідного партнера Uklon.
З початку нашого експерименту пройшло 2 місяці, тож ми спробуємо ще раз. Тепер з ще більшою зухвалістю. При реєстрації ми надавали дані двох різних осіб. Буквально через декілька хвилин ми отримали дзвінок від менеджера.
Має бути два фото водійського посвідчення.
Так.
Якщо немає пластику, то перша фотографія з Дії, скріншот, плюс дві фотографії техпаспорта на авто. Техпаспорт спереду і техпаспорт ззаду.
Ага, тобто зараз ті, які фотографії там я реєструвалася, надсилала, вони не підходять, правильно?
Ні, вони видалені, так.
В результаті цього разу на всіх платформах нашу заявку було відхилено. Та враховуючи наш попередній досвід реєстрації, постає питання, чи то ми були надто зухвалі, чи то платформи посилили перевірку, чи взагалі все залежить від пильності менеджерів.
Звертаємо вашу увагу на те, що Uklon не є контролюючим органом та не здійснює заходи контролю чи перевірки відносно осіб, які реєструються в мобільному додатку Uklon Driver.
Першочергово треба зауважити, що в Україні немає сприятливого регулювання сфери райдхейлінгу. Регулювання сфери таксі є застарілим ще з часів Радянського Союзу і зовсім не відповідає сьогоднішнім нормам. Проте наразі ми не бачимо готовності регулятора до змін.
Регулювання ринку. Над реформою ринку таксі займаються народні депутати. Так, 2023 року голова комітету ВРУ з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев заявив, що онлайн-сервіси погодились на оплату так званого податку на Google. Його сплачують іноземні компанії, що надають електронні послуги українським користувачам. Та це не єдині зміни, які намагаються внести до податкового кодексу.
Спрощення процедури започаткування мікропідприємницької діяльності є першим та надважливим кроком для реформування цієї галузі. Тому ми активно підтримуємо законопроект 10166 та разом з урядом напрацьовуємо справедливу податкову політику у відношенні тих осіб, які співпрацюють з платформами.
В жовтні 2023 року зміни до Податкового кодексу було надано для ознайомлення Комітету Верховної Ради України з питань фінансів. Однак з того часу тиша. Жодного руху немає й по законопроєкту, який було зареєстровано в лютому цього року. Ним передбачалось посилення діяльності Укртрансбезпеки, яка матиме ефективні інструменти боротьби з перевізниками без ліцензій на законодавчому рівні.
Другим кроком реформування цієї системи мають бути централізовані зміни до Закону України про транспорт, яким можна визначити додаткові процедури перевірки водіїв, наприклад, під час реєстрації на платформі, визначити права та обов'язки таких осіб тощо. Таким чином, зробивши ці два кроки, ми отримуємо комплексну реформу, яка підвищить, власне, безпекові стандарти та дозволить водіям легально працювати, сплачувати податки в державний бюджет України.
Наразі ми чуємо багато розмов щодо регулювання ринку таксі, однак поки що нічого крім балачок. Тож виникають резонні запитання до народних обранців, адже вони і стали ініціаторами змін, які не просуваються. Відповідальність. А що ж самі платформи?
Надання послуг партнерами Uklon здійснюється на підставі окремих договорів між конкретними користувачами і партнерами, стороною яких в будь-якому випадку не є Uklon. Наша компанія не несе відповідальності за партнерів Uklon в межах їх взаємовідносин з користувачами. В той же час ми забезпечуємо страхування життя та здоров'я як користувачів, так і партнерів під час виконання замовлень, оформлених через онлайн-сервіс. Таке страхування здійснюється Uklon за власний рахунок.
Насамкінець, поїздки під час комендантської години. В березні цього року після звернення правоохоронних органів компанія «Uklon» обмежила роботу своєї платформи. Про це на своїй сторінці в Facebook зазначив співзасновник компанії «Uklon» Віталій Дятленко.
Ми вперше отримали рекомендацію компетентних органів щодо роботи нашої онлайн-платформи в нічний час. Вимикаємо Uklon в усіх містах України, де діє комендантська година. Крапка.
Тож, що ми маємо в результаті? Представники окремих комітетів ВРУ ініціювали зміни до Податкового кодексу та Кодексу України про адміністративні правопорушення, щоб регулювати ринок таксі. Однак розроблені законопроєкти вже місяцями припадають пилом. І це при тому, що деякі онлайн-сервіси по виклику авто заявляють про готовність до співпраці та регулювання даної сфери. Отож, очікуємо, що народні депутати все ж поставлять остаточну крапку в даному питанні. А ми зі свого боку продовжимо стежити за ситуацією, адже це наша справа.